Ведмежа хвороба. Щось ведмедик зліг, зовсім занеміг. Побивається та стогне, аж гуде барліг. Ой, кричить, умру, ой, не чую рук. Щось у оці, а чи в боці, сам не розберу. Ой, язик опух, ой, заклало слух, чи то гикавка, чи кашель забиває дух. Голова гуде, обертом іде, кості ломить і судомить, лиш не знаю де. Ой, живіт болить, ой, п'ята свербить, на зубах така оскома, аж в очах рябить. Поперек пече, віддає в плече, нудить, млоїть під п'ятою й, може, десь іще. В носі крутить так, що аж хвіст набряк, що аж меду захотілось, сам не знаю як. Лікар вислухав, лікар вистукав, каже, це така хвороба комизистика. І хвороба ця так лікується. Треба добре наче серце дати ремінця.